Привіт! І знову з вами ваше улюблене кукінг-шоу, а також його ведуча Анастасія Полянська.
Та Роксолана Костанюк, а також на цій кухні працює Ірина Венгель Климович. Роксолана, а як ти думаєш, що полюбляють їсти діти, а готувати?
Я думаю, це піца.
Тому зараз ми приготуємо міні-піци.
Міні-піцу.
Розповідаємо, які інгредієнти необхідні і як, власне, їх готувати.
Нам потрібні булочки,
Сир, соус, цибуля, чесник, бекон.
І квашені.
огірки.
Розпочинаємо, так? Давайте я вам поможу, покажу, а решта будете ви самі. Я думаю, зрізаємо верх, так? Трішки забираємо серединку, щоб начинити нашу піцу.
А ще до міні-піци ми додаємо неукраїнську приправу хмелі сунелі.
Вона додає стравам неперевершений смак, а також нотку.
Дівчата, вибираємо серединку, так?
Так.
А я зараз поріжу цибульку і трішки її підтушкую, добре?
Настя, ти любиш бекон?
Так.
Я теж люблю бекон. Думаю, мені ця страва сподобається.
Ну що ж, Настю, посипаємо наші піци.
Так, посипаємо. Я дуже люблю сир, тому хочу, щоб його тут було найбільше.
А ти знаєш, який буде ефект, коли сир розплавиться?
Так, буде дуже смачно і дуже корисно.
Дівчата, з вашого дозволу я роблю каву. Вона надзвичайно вийшла смачна.
Добре.
Це за допомогою кавового апарату Bosch.
Звичайно, Іра. Настю, мені ці міні-піци нагадують гамбургери.
Так, але ми їх приготували без хімічних добавок.
Молодці! Всі вам зараз будуть аплодувати, а особливо ті гості, які будуть їх коштувати.
Ну що ж, Іро, ставимо наші піци у піч.
У духовку на скільки? На 10 хвилин.
А тим часом ми будемо готувати нашу наступну страву.
Яка ж наша наступна страва?
Ірино, це будуть снігові кульки.
Снігові кульки невже?
Сніжні.
Ми будемо робити їх зі снігу і буде як у цьому віршику кіт собі зліпив пиріг.
Ні, Ірино.
Ні.
Замість снігу в нас буде кокосова стружка,
Супер! Що ще?
Згущене молоко.
горіхи, родзинки. Починаємо готувати.
Наші міні-піци готові, тістечка готові і какао готове теж. Пропоную сервірувати стіл і чекати гостя. Давай! Давай! Дорогі глядачі, з особливою приємністю хочу представити вам сьогодні нашу гостю Борислава Білоцерківська. Ну, усі ми її знаємо як Брава, популярна співачка, вокалістка, а віднедавна вона працює в нашій програмі «Вчить дітей співати». Зокрема, працювала з Анастасією Полянською і з Роксоляною Костенюк. Пам'ятаєте, дівчата?
Так.
Борислава, ми тебе сьогодні запросили в нашу телевізійну кухню не випадково, тому що знаємо, що ти, окрім того, що наш друг, ще дуже класний гурман. Ти любиш поїсти, особливо солодке.
Ми для тебе зготували какао, оці такі смачні, смачні кульки зі згущеним молоком, печенням, горішками, родзинками, а також міні-піци.
Дуже рада.
Перед тим, як розпочати нашу дегустацію, я пропоную провести нам невеличке інтерв'ю. Дівчата мають до тебе запитання.
Брава, ми знаємо, що ви співачка. А що ще ви любите робити?
Так, я багато люблю чого робити. В дитинстві мене захоплювало не тільки співи, я ще займалася на арфі, на музичному інструменті, ще на фортепіано грала. А взагалі я дуже-дуже люблю виготовляти якісь костюми, якісь дуже цікаві такі неординарні речі. Люблю все своїми руками, щось таке виробляти, таке неординарне, до чого ніхто не звикає. А воно мені подобається, воно, на жаль, залишається в мене вдома. Це ще ніхто не бачить.
Брава, наші попередні гості розказували про смішні випадки на кухні. У тебе були такі випадки?
Випадки були, починаючи з того, як коли я готувала варені яйця, і вони мені трошки так вистрілювали. І закінчуючи тим випадком, коли я варила пельмені, це я добре дуже пам'ятаю, коли я кидала їх в холодну воду, вони мені всі злиплися, і я подумала, щоб їх розліпити, треба їх залити зверху гарячою.
Ну, ти знаєш, після таких історій, я таки думаю, дівчата, що ми справжні господині. Борислава, якщо ти не вмієш готувати, ти дивишся кукінг-шоу. Кукінг-шоу. Кадрики для тебе приготують всі страви і обов'язково тебе навчать, як їх готувати, як варити пельмені і як варити яйця. Я вас пригощу.
I kick on alligators and little rattlesnakers, but I'm another flavor, something like a Terminator. Ain't no equivocating. I fight for what I believe. While you talking about it, just shit, talking about it.
Дякую тобі, що ти до нас прийшла, і у нас для тебе подарунок. Салон побутової техніки Bosch дарує тобі срібну карточку. Ти маєш знижки на усі магазини в нашій Україні.
Дуже, дуже рада, дякую.
А також наша брендова продукція. Прихватка, кадрики і рушничок. Це тобі дасть поштовх для того, щоб готувати.
Дуже тобі дякую за подарунки. Я тепер буду старатися більше часу приділяти не тільки творчості, а й приготуванню чогось смачного і корисного.
Дякуємо тобі, приходь ще. Дякую вам, дівчата, і усім па-па.
Все, щасливо!
Партнер програми фірмовий магазин Bosch. Адреси: проспект Червоної Калини, 64 та вулиця Зелена, 19. Bosch. Винаходження для життя.
I like to play a game that is so much fun, and it's not so very hard to do. The name of the game is Simple Simon Says. Now I'd like for you to play it too. Put your hands.